Я не понимаю, як до сих пор я могла не поділитися з вами рецептом цієї універсальної подлівки. Готовиться із самих простих інгредієнтів. Готовить її буквально п'ять минут, не більше. А вся сім'я її просто обожає. Ну от до всього вона личить. Рецептом поділилася моя подружка і сказала, що це рецепт із столовки. Де вона його взяла, я не знаю, но знаю, що це дуже вкусно. Сохраняйте рецепт. Для начала я ставлю варитися макарони, я беру Golden Pasta. От чесно, от, от душі рекомендую, дуже вкусні макарони, паста. Я сьогодні взяла фарфалі, це бантики такі. Просто закидаю варитися і все. От так як на пачці написано, варить одинадцять минут, одинадцять минут і варю. В це время я делаю цю ж подлівку. Піджарюю на сковородці дві столові ложки муки, наливаю п'ятдесят грам олії. Перемішую. Потім сюди ж додаю дві столові ложки томатної пасти, беріть качественно, від цього залежить вкус і цвет. Перемішую. Маса ось така густа і наливаю обов'язково холодні сливки двісті грам. Ну, можна двісті п'ятдесят. Перемішую, ось така густа маса, треба розмішати, щоб не було комків. Потім наливаю ще двісті грам води і додаю спеції. Соль, сахар, мелений перець, сухий часник. Все. Перемішую знов і наливаю другу половину води ще двісті грам, разом чотириста. Жду, поки закипить, довожу до консистенції нужної. Макарошки вже отварились. Ще раз повторю, Golden Pasta. І даже поділюсь з вами контактами під відео. Не благодаріть. Подлівка готова. На основне я решила сьогодні пожарити котлетки. Ну от, якщо чесно, то вкусно просто даже із відвареними сосисками. Все, у мене все готове. І якщо візьмете сосиски, то тоді вообще у вас е, приготовлення цього обіда-ужина займе полчаса, не більше. Ну от я все ж таки рекомендую вам сохранити цей рецепт, рецепт подлівки, і попробувати ці макарони. З вас подписка за годний рецепт обязательно. Также приглашаю в свій інстаграм. А в шапці профілю ссылка на мій зборник рецептів.